Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами притчею про багатство. Як один чоловік був багатий, він взяв до себе людину, щоб вона йому служила, і дав їй власть над його багатством. І коли хазяїн покликав до себе цього підвласного, щоб він дав йому звіт, то він почав виправдовуватися і пішов до кожного, хто був винен йому, і говорив, що от ти винен мені 100 мір масла, відпиши скоріше, що ти винен 50, і йди. От і пиши другий, там ти винен мені 100 мір пшениці, пиши скоріше 80 і йди. Тобто ця людина не цінувала свого пана, який дав їй владу над його багатством. Він його содержав, він його годував, він дав йому плату за це, а він недостойно виконував її. І з того видно, якщо ми будемо недостойно виконувати свою місію, не будемо виконувати закони Божі всі, а не будемо виконувати над те, над чим нас поставлено, не будемо, тобто ми не будемо вірні в малому, то і над великим нас Бог не поставить. От якщо ми зараз, наприклад, ми повинні бути вірні своїй сім'ї, на роботі, також в церкві, виконувати всі закони Божі, а не тільки обирати собі. От я сьогодні зроблю, а завтра я не зроблю, у мене немає часу на Бога, у мене немає часу на Його слова. Ми повинні поглинути в ізучання Слова Божого, Біблію, от, і залишатись вірному Йому усім.